Чи нормально, що котики і песики хочуть гризти щось, дерти кігтями, носити в зубах? Звичайно. Пам'ятаємо, що всі наші навіть найсолодші булочки в душі є справжніми хижаками, тому у них мають бути якісні іграшки, які займатимуть звірят захопливими розвагами та пробуджуватимуть мисливські інстинкти. І серія нових забавок від українського бренду Barksi чудово із цим впорається. Це дуже класні іграшки у вигляді різноманітних тваринок і не тільки, але всередині зашито ще й дещо цікаве. Що саме, дізнавайтеся вже за декілька секунд. Поїхали! І почнемо ми з забавок для собак. Для песилів, які уявляють себе крутими мисливцями в зубах з дичиною і з лапами в багнюці, є прикольні кольорові качки. Перша виготовлена із сітчастого матеріалу, який сприяє очищенню зубів від нальоту і масажує ясна. Всередині також є пискавка. Друга ж качка виготовлена подібним чином, з таких же матеріалів, але має додаткові елементи – лапки, канатики. Вони також очищають зуби. До речі, разом забавки виглядають якось патріотично. Наступні – це зайчик, котик та ведмедик з канатом та пискавкою. Можливо, для здобичі виглядають занадто мило, однак песикам буде зручно їх кусати або ж спати з ними. І зверніть увагу, як бренд круто зробив один бік ніби вовняним, а інший стилізував кумедними мордочками. До речі, вони чимось нагадують Angry Birds. Тепер трохи пустельних жителів – змія та павук з канатиками. Дуже подобається їхній стильний принт. Крім того, всередині захована пискавка, аби стимулювати собаню грати, і водночас забавки досить легкі і дуже приємні на дотик. Ну й до менш реалістичної здобичі – крокодил. Хоча його добродушний вигляд лише розчулює, та коли ваш улюбленець почує, що він шелестить під час натискання та ще й має пискавку, у крокодила може просто не залишитися шансів. А тепер про забавки для котів. Щоб одразу вразити моркотунів на повал, показуємо сімейство мишей. Є дуже реалістичні мишки-полівки з дзвіночком та пір'ям та з дзвіночком і звуком шелестіння, а також іще дві мишки іншого виду в такому ж самому виконанні. Або ж можна обрати повстяну забавку мишу, яка має і дзвіночок, і канатик, і петельку, за яку іграшку зручно підвішувати до кігтеточки. І останній у цій добірці – це набір із двох мишей із сітчастого матеріалу. Забавки міцні та глибоко очищають зуби. Тепер тішимо поціновувачів рибок. Ось таким варіантом, який має дзвіночок і мотузку для підвішування. А також сітчастим яскравого помаранчевого кольору, який також дзеленчить. Наступне у нас це причина котів дивитися годинами у вікно – пташки. Звісно, в іграшковому вигляді. Усі вони виконані з доповненням та приваблюватимуть нявчиків. Це шелесткі елементи, канатики, пір'я чи дзвіночки. Ще одна шелестка іграшка – бджілка, яка також і дзеленчить, та яскраві авокадо і лимон із дзвіночками та пір'ям. М'які, легкі та дуже зручні для будь-яких шалених розваг моркотунів. І на десерт бренд створив для нявчиків нові вудки із приманкою гусінню, папугою та восьминогом.
Такими забавками ви зможете грати зі своїм котиком разом, імітуючи справжнє полювання. До речі, приманки всередині ще й мають дзвіночок. Можна вічно дивитися на вогонь, воду та на цю нову серію іграшок від Barksi, бо все таке яскраве, все хочеться помацати, що одразу важко обрати щось одне для свого песика чи котика. Але важливо також пам'ятати, що іграшки не лише про розваги улюбленців, бо вони допомагають розвиватися тваринці фізично та розумово. А ще це класна можливість якісно провести час зі своїм улюбленцем. Більше цікавих деталей про забавки Barksi на нашому сайті або в додатку Pethouse. Не забувайте також підписуватись на наші соцмережі, аби завжди бути на одній звірячій хвилі зі своїм домашнім хижаком. А ми з вами зустрінемось у наступних відео. Па-па!